Софійка, для чого ти це робиш? Софія! Софія!
Що?
Чим ти займаєшся?
Е, та я просто вирішую, яку мені школу обрати.
Ти вже ходиш в одну школу. Тобі що, мало? Згадуємо перший дзвоник.
Репортаж зі святкової лінійки.
Де навчають пліє, падебаже та інше. Ні, не у вигаданому Хогвартсі, а у балетній школі.
Краще, вище, сильніше разом. Чи реально поєднувати спорт і навчання?
Я художник і я так бачу, як і де розкрити талант живопису.
І наостанок знайомимося із танцювальними секціями у темпі вальсу.
Так спортивна чи художня? Вирішила.
Ні, але думаю, що у суботу дізнаюся.
А ви дивіться програму «Рожеві окуляри» о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
А також на ютуб-каналі програма «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.